Воля у кредит. Миколу Мельниченка відпустили з-під варти і відправили до нареченої. Свободу екс-охоронця Кучми суд оцінив у 76 тисяч гривень. Таку заставу протягом 5 днів має внести Мельниченко. Сам майор перед журналістами неговіркий. Про ціль повернення розповідає дуже обережно. А от у кабінетах СБУ, схоже, розв'язав язика. Вже третій день Мельниченко годинами знаходиться на допитах. Проти кого свідчить, розпитувала Євгенія Моторевська.
І от зварила йому борщ, бо Коля дуже любить борщ. Він може з'їсти 3 тарілки борщу, так зараз.
На тюремних харчах він перебивався недовго. Миколу Мельниченка, затриманого в середу в аеропорту Бориспіль, за 2 дні Київський суд звільнив з-під варти. Свободу екс-охоронця Леоніда Кучми, звинувачуваного у розголошенні державної таємниці та підробці документів, суд оцінив у 76,5 тисяч гривень.
Суд вважає за потрібним обрати обвинуваченому Мельниченку запобіжний захід у вигляді застави.
СБУ, яка розслідує справу Мельниченка, вимагала екс-охоронця арештувати. Та докази автора касетного скандалу взяли вгору. Суддю переконало те, що екс-майор, пересидівши рік в США, здався сам.
Я не збираюся нікуди тікати. Я сам хочу пройти всі судові процеси.
Не повернутися не міг, розказує Мельниченко, бо, мовляв, вороги, яких нажив через касетний скандал, знайшли його і за океаном.
Я отримав інформацію про загрозу своєму життю, так, яка могла бути в Штатах.
Та імен тих, хто зазіхає на його життя, екс-майор не розголошує. Так само уникає відповіді, чи буде свідчити проти Тимошенко у справі вбивства донецького бізнесмена Євгена Щербаня.
Я буду давати свідчення за всіми фактами, які у мене є на записах.
Ви розумієте, послухайте, є таємниця досудового слідства, це по-перше.
Я буду.
Мельниченко свідок.
Аби ж жодна волосина не впала з голови обвинувачуваного та цінного свідка, Миколі Мельниченку коштом держави надали охорону. І вдень, і вночі безпеку екс-майора пильнуватимуть бодігарди зі спецпідрозділу «Альфа». Та окрім справ державних, у екс-охоронця Кучми плани і на особисте. Микола Мельниченко сподівається взяти шлюб зі своєю нареченою Наталією Родзинською. Причому до кінця року, адже рік наступний, 2013-й, нібито нещасливий для молодят. Євгенія Моторевська, Кирило Лазаревич, ТVi.